9 березня на Черкащині було гаряче. Ні, це не святкування 205-го дня народження Тараса Шевченка. Хоча Шевченко в цій історії все ж таки був. Про нього перед черкащанами говорив Петро Порошенко.
Дорога черкаська громада, дорогі жителі Шевченківського краю.
Утім, послухати президента прийшли того дня не лише жителі Черкас.
Ми збираємося і їдемо на Петін мітинг в Черкаси.
Закликав за кілька годин до цього нардеп Андрій Білецький у Києві. На той момент на Банковій пов'язаний із ним Нацкорпус та його воєнізоване крило Нацдружини уже зробили розігрів. Свою дорогу до Черкас праворадикали знімали на відео.
Оце так порох захищається, боїться, курва.
Я снимаю.
Але на виступ президента вони трошки не встигли.
І пам'ятаємо, що коли ми не ведемось на провокації, наша єдність – це наша сила. До зустрічі!
Закінчилось усе так, як і почалося в Києві. Як результат, понад два десятки постраждалих поліцейських, а ще кілька затриманих праворадикалів. Один із них – Дмитро Кухарчук. Реакція Білецького не забарилась. Чому, питає побратима, затримали, коли Гладковський досі на свободі?
Бог рассудит.
А от у Порошенка різко розкритикували не лише черкаські дії нацкорпусу. Дісталося і кандидатам в президенти за їхню мляву реакцію на ці події. Ні няв-няв, ні мурмур, обурюється перший віце-спікер Ірина Геращенко. Тим часом слово взяв міністр МВС Арсен Аваков.
Так говорить?
На його думку, праворадикали у Черкасах хотіли не справедливості і законності, а хардкору, що вважає неприпустимим.
И на годика два я вас куда-нибудь устрою.
Але реакцію на свою заяву Аваков, схоже, отримав неочікувану.
Арсене, ви стібетесь?
Почали запитувати його і додавати.
Тільки не треба робити вигляд, що ви не при ділі.
Усе через те, що саме з міністром МВС пов'язують так званий Азовський рух, до якого належать і Нацкорпус, і Нацдружини. Питання у багатьох виникли і до самого Білецького, а точніше до його інтерв'ю за 2010 рік.
Геополитически.
Расово. Мы понимаем, что сепарация от России, такое, да, разделение, как бы, есть идиотизм.
Представники Білецького коментують це так.
Це були такі більш фантазії історичного штибу на 2010 рік. Тобто нічого сепаратистського в них не було.
Наразі ж щодо низки учасників черкаських сутичок відкрили кримінальні провадження. Так день народження Тараса Шевченка ще точно не закінчувався.